Останнім часом у соціальних мережах України масово набирає популярності на перший погляд невинна і навіть мила гра Hamster Kombat, де користувачі заробляють монети, які в майбутньому обіцяють дозволити обміняти на криптовалюту. Реклама в соцмережах активно рекомендує українцям тапалку Hamster Kombat, тобто битва хом'яків. Як ви могли зрозуміти, це гра про віртуального хом'ячка, в якій можна заробити гроші за клікання по екрану та виконання завдань. Однак легкий спосіб заробити має російський слід. Принаймні так стверджують у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Всім привіт, я Хом'як, це прямий ефір з важливими екстреними новинами.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я детальніше розповім про гру Hamster Kombat, яка небезпека для українців у цій грі, як ваші дані можуть потрапити до російських силовиків та чому не слід шукати легких грошей. Підписуйтесь на канал і поїхали! Що ж, почнемо з того, що таке тапалки. Це онлайн-ігри, за виконання завдань в яких можна отримати віртуальні гроші. Їх врешті начебто можна обміняти на криптовалюту. Hamster Kombat пропонує гравцеві розвивати власну біржу та прокачувати її. Подібні ігри базуються на The Open Network, блокчейн-мережі Telegram. Серед інших популярних тапалок Notcoin, яка має схожий механізм гри, а її гравці можуть переводити токени у гроші. Головна задача користувача – клікати на зображення хом'яка, щоб потім заробляти цифрову валюту. Рівень віртуальної тварини можна прокачувати, щоб потім збільшувати прибуток. Тобто, чим більше кліків, тим більше у гравця буде віртуальних монет. Очікувалося, що з новими рівнями можна збільшувати майнінг монет уже не за кліки, вони будуть нараховуватися пасивно. Проте наразі криптовалюту виводити не можна, але це обіцяють виправити після лістингу, коли токен можна буде конвертувати у криптовалюту. Як зазначають розробники гри, станеться це вже цього місяця. Hamster Kombat працює за принципом мережевого маркетингу. У грі є вкладка Friends, де можна отримати реферальне посилання і запросити друзів. Якщо до хом'яків приєднується троє друзів гравця, він отримує десять тисяч монет. За користувача з Telegram Premium гравець, що його запросив, отримає двадцять п'ять тисяч монет. Загалом гра має дев'ять рівнів. Для досягнення останнього дев'ятого треба накопичити сто мільйонів монет. Популярність гри у російському месенджері Telegram та публікації у російських профільних медіа прямо натякають на походження гри Hamster Kombat. Однак на самому сайті хом'яка відсутня інформація про розробників. Водночас деякі дані можна перевірити на сервісі Whois, який надає інформацію про реєстрацію домена. Згідно з ним, хостингом сайту гри є RuCenter, найбільший російський хостинг-провайдер та реєстратор доменних імен. Штаб-квартира RuCenter Group розташована в Москві. Місцем реєстрації сайту також вказана столиця Ерефії.
І зараз варто перейти до головного. Гра стала надпопулярною в українському телеграмі, особливо серед підлітків.
Це діти можуть бути чиїсь діти, ви розумієте? Наприклад, наші ж військові, з якими можна їх пов'язати і таке інше.
Саме тому я маю на меті пояснити, яку загрозу може нести цей, на перший погляд, милий хом'ячок. Тож, грати в російську розробку не лише неетично під час повномасштабної війни, яку Росія веде проти України, а й небезпечно. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року у Росії набрала чинності вимога зберігати персональні дані користувачів у базах даних, що розташовані на території країни. Це стосується і іноземних компаній. За невиконання вимоги у дві тисячі шістнадцятому році у Росії заблокували соцмережу LinkedIn. Перший штраф за невиконання вимоги є адміністративним та становить від тридцяти до п'ятдесяти тисяч рублів для фізосіб, від ста до двохсот тисяч рублів для посадових осіб та від одного до шести мільйонів рублів для юросіб. Другий штраф від шести до вісімнадцяти мільйонів рублів для юросіб, тобто максимальний штраф становить понад двісті тисяч доларів. Гра працює через Telegram і не має політик безпеки.
Будь-який бот одразу верифікує ваш ай ді номер телеграму, ваш номер телефону, а далі визначає ще й локацію вашу.
Тобто через гру в Росії можуть отримати як мінімум номер телефону, прив'язаного до Телеграму, як максимум все, до чого Телеграм має доступ. Це не лише телефонна книга, а майже все на гаджеті. Російські сервіси мають тримати дані на серверах на території країни-агресорки та надавати доступ до них на перший запит органів.
Згідно знов таки ж з російським законодавством, мають фактично безперешкодний доступ російські правоохоронні органи, якщо їх можна так називати, та російські спецслужби.
Ці ризики треба усвідомлювати. Небезпека зберігання даних на російських серверах полягає в тому, що їх для перевірки може запитати Роскомнагляд чи силовики. Тобто дані українських користувачів, дзвінки, контакти, фотографії, голосові записи, локації, файли та документи можуть опинитися в руках російських спецслужб. А це може нанести шкоду не тільки конкретному користувачу, а й державі загалом. Для довідки наостанок додам, що близько п'ятдесят відсотків застосунків для обліку персональних фінансів, які популярні в Україні, російського походження. Українці користуються такими додатками, не знаючи про це. Тож я закликаю вас, перед тим, як використовувати той чи інший застосунок, особливо ті, що якимось чином пов'язані з фінансами, перевіряти їхнє походження, аби не наражати на небезпеку ані себе, ані оточуючих. Це стосується і батьків підлітків. Звісно, не варто нахабно видирати телефон, проте варто цікавитись, якими саме додатками користуються ваші діти. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Традиційно насамкінець прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Це дуже важливо для його просування. Па-па!